Чим далі, тим більше набирає обертів і напруженості тема стосовно появи північно-корейських солдат на території і на боці Російської Федерації. Як повідомляють засоби масової інформації, посилаючись на джерела в українській розвідці, десь приблизно двадцять дев'ятого жовтня в понеділок ці бравурні мальчики в трусиках північнокорейські повинні будуть з'явитися на території зони бойових дій на Курщині саме. Мислячи тверезо, абсолютно чітко розуміє, що будь-яка кількість тих чи інших північнокорейських солдат, що виступають на боці агресора, дає їм перевагу, навіть якщо один солдат додається до тої кількості федерастів, які атакують Україну, це вже зайві проблеми, не говорячи вже про їх тисячі. Але з точки зору стратегічного глобального впливу на цю всю ситуацію, як мені здається, це суто моя суб'єктивна думка, яка не претендує на правоту. Знаючи технічні, технологічні і взагалі можливості північно-корейської армії, котрі в максимальному своєму еквіваленті є нічим іншим, ніж вірою в те, що вони є непобєдімі, як і федерасти, мені мало віриться в те, що в них реально щось вийде. Ну, хіба що вони реально сюди загонять півкраїни, я не знаю, як це буде. Побачимо вже згодом, як виявляється, як і на що вони спроможні. Але оці щасливі, напихані, напичкані, сфотографовані на фоточках, в мене не викликають абсолютно ніякої жодної е, загрозливої реакції в глобальному ж, знову повторюю, плані, окрім як, дивлячись на оці посміхаючіся,
Элитные, бравурные північнокорейские войска в связке с федерастами.
я прям бачу, як ці обличчя зустрічають, а деякі вперше в своєму житті, симпатичний дрон, який, посміхаючись, летить назустріч в обійми. Так, можливо, моє суб'єктивне бачення є дійсно хибним, і та супер-пупер північнокорейська вундервафля у вигляді супер-пупер бравих спецназівців є чимсь таким, ну, геть неймовірним, як його розписують. Та щось мені все ж таки здається, що це не то, що моя хибна думка, а ближче до дійсності. Адже технічно і технологічно дана сучасна війна навіть дає доброї встряски, скажімо так, щоб культурно виразитись, як то кажуть, тій самій напищеній другій армії федерастів в світі, які суттєво технічніші, підготовленіші і мають більше військових практик, аніж Північна Корея, яка хрен зна коли воювала і, по суті, то йде, як то кажуть, досвіду набиратися на чужій території.
Ну що ж, сподіваюсь, вони наберуться досвіду вдосталь і так, щоб в них відпало, як то кажуть, бажання набиратись того досвіду ще років на вісімдесят і бажання воювати і надалі.